І так, всім доброго дня.
15 хвилин.
У нас сьогодні ефір із мудрого, мужнього та миролюбивого Києва, простір любові над Києвом «Саме небо» і простір любові над містом Дніпром «Люблячий Всесвіт». В люблячому всесвіті у нас зустріч з сім'єю, яка дала собі унікальне оригінальне ім'я «Маяк Благості». Це Михайло з позивним СВІТоВид і його берегиня Дивосвіт Віта. Віточка, вітаю тебе. Да. У нас сьогодні мета запис методичного посібника для того, щоб люди продивились 20-хвилинний контент. Ми йдемо по... Тобто пропозиція до будь-якого українця, це як суб'єкт права і діяч, згідно 6 статті Загальної декларації прав людини, кожна людина, де б вона не перебувала, має право бути правосуб'єктом, але мати право і не реалізовувати своє право – це те, що ми бачимо. Тому я, як суб'єкт права, пропоную іншим суб'єкт правам, людям нової генерації, сім'ям та родинам ратифікувати оцей творчий доробок. Це походний твір від міжнародної авторської програми «Сяйво життя», яка буде зареєстрована 9 березня 2005 року за старим літообігом, як авторська робота, ну, скорочена МАП «Сяйво життя». Всі авторські походні твори – це йде перше джерело. Так як я живий, то була загальна концепція на рахунок індустрії забезпечення життєдіяльності, а його походні твори – це ось один із них має ім'я, який ми зараз будемо читати. І так, ми переходимо до текстового варіанту. Відкрийте, будь ласка, цей текст, і ми йдемо по тексту. Це, якщо загальна картинка, що це Європейська хартія «Саме небо», вона дає можливість нам гуртувати українців навколо родоводу «Дорога життя». В сусідній державі народ, який держава має щезнути з лиця землі, навколо родоводу з іменем Аве Марія. Тому, кажучи, що ми робимо для себе, а інші хай гуртуються для себе, але для мене ворог – це моя нездатність закінчити всі війни на планеті, як в нашому спільному домі. Тому починаю по тексту. Ратифікуючи, ми підтверджуємо тим самим, що ми гуртуємо Україну разом навколо одного родоводу з іменем «Дорога життя». Перше, вверху написано «Царство совісті, благості, гармонії». Моє тлумачення, що це той образ Рід людський став дорослим, зрілим, обачливим та відповідальним. Ну і у своїй хаті наводить лад і порядок по проукраїнському сценарію, але в інформаційній, ідеологічній, світоглядній війні. Тому царство совісті, благості, гармонії – це той образ, який можна наповнити будь-кому. І людині, і сім'ї, і родині, і роду, і родоводу, і народу, і нації, і земної цивілізації, і всьому людству, якщо прийде до нас у гості якась позаземна цивілізація. І скажуть, ми прийшли до вас у гості.
Володимир, зразу по тексту. Що значить саме небо?
Саме небо – це простір любові над містом Києвом. Історично спочатку жіночка Маріна із Дніпра дала ім'я, вона стала членом нашого руху еволюціонерів українського народу, пройшла по святу обряд біля центру планети Земля, місто Київ, стоїть глобус, то знаєте, там такий. Ми зустріли з автором, розробником цього, автором ідеї С. Скляренка, він дозволив цей глобус тиражувати у всіх столицях на планеті. Це його авторська доробка. Тому це я особисто з ним години сидів, але простір любові над Києвом саме небо, над Миколаєвом чисті води, над Львовом чисті серцем, над Одесою усмішка Бога, над Дніпром люблячий Всесвіт.
Добре.
Ну, я пояснив.
Добре.
Тому ми по імені простору любові дали ім'я саме небо, ну, те, що як от, ну, воно звучить.
Дякую. Ага. Так.
Тобто, щоб люди не плутались. Коли мова йдеться про ковдру, ну, я з'ясували, да?
Так.
Саме небо – це ім'я, що ім'я документу, що ім'я простор любові над Києвом, одне й те саме.
Так.
Все, закінчили.
Ясно.
Йдемо далі.
Так.
Нас далі йде Європейська ліга патріотів Триєдиної України за правду, за волю, за щасливу долю. Розшифровка. Триєдиної України, там нажать, якщо на Триєдину України, там написано і нової епохи, нової ери, і часу змін. Оцей елемент задум – це епохальна історія, промисел, ну це простір пригод або простір звичаєвого права української нації. Я наголос роблю. Це нова ера. І час змін, оце перетворення, старе уходить, нове приходить, і людям потрібно орієнтуватися і бути уважним, і вміти розрізняти. Не ділити, властвувати, а розрізняючи примножувати. Ну, я дав якось, що таке Українська ліга патріотів, тобто європейська. Тобто Європейська ліга патріотів Триєдиної України, ми гуртуємо українців. Європейська ліга патріотів Триєдиної Польщі, вони будуть гуртають поляки. Триєдиної Німеччини, вони будуть своїх. Але бренд за правду, за волю, за щасливу долю, він іде один. З цим з'ясували? Зрозуміло?
Так.
Тобто дві шапки ми пройшли.
Так.
По тексту. Європейська хартія і часу судного дня, і часу доленосних нововведень, і часу завзятих та відповідальних людей слова планети саме небо, ім'я нарицательне. Значить, і так, перше, чому європейська, зрозуміло, всі без виключення країни Європи і ті, хто виявили бажання бути часткою Європи. Ну, тобто це не просто збіговиська держав, а це інший вимір, який йде через Київ як столицю, для того, щоб зрозуміти, що чотири столиці, одна цивілізація – це планетарний догмат, але європейців як цивілізації. Тому Київ, проявившись як перша із чотирьох столиць Європи як цивілізації, і показує сценарій ну, для Відня, для Варшави, для столиць інших країн, щоб зрозуміти, що столиця, ну, це догмат планетарного масштабу, столиця є для держави. Але щоб ця столиця була і для народу, і для нації, і для ще якимось там служила ну, виміром, то для цього то і запроваджено. Ну, це не можна знівелювати, ну, це разве що Ватикан, одне місто і одна, типа, от така велике місто, да? Тому там немає слова держави, там немає, там просто Ватикан. Тому цієї концепції, ну, якби просування такого вектору, і дано було Європейська хартія, але із Києва, мудрого, мужнього та миролюбивого Києва для всіх інших. На рахунок судного дня, часу доленосних нововведень, часу завзятих та відповідальних людей слова планети, то роблю характеристики. Так як в Золотоверхому Михайлівському соборі звучали 40 раз дзвони в День миру, 21 вересня. І це початок судного дня, то ще 40 громадян України не зібрались коло єдиномислія братолюбія. Ну, наприклад, третейські судді вже дорослого людства прийняли одне рішення, але воно буде для інших ключовим, бо вони відкривають ключом нове. Тому слово «судний день» – це в Києві, в Михайлівському соборі Золотоверхому була точка відліку. Як ми, українці, розкрутимо, що це точка неповернення в стару модель, ну, судний день це те, що всі очікували через Христа, християнську мораль, 2,3 мільярда є христових на планеті. Але всі чогось чекають, бо Божа воля, Божий план, Боже цей царство, це елемент вищого гатунку, і вищого, і вишнього, його ще тільки Мусимо разом порадіти і проявити. Тому цей елемент проявлення, ну, ми бажаємо повноту часу пройти. Цей елемент судний день розпочався, ну, я розказав про точку відліку. А тепер, а як наповнити його? Ну, якимось змістом. Ну, наприклад, залетів шахед в Україну, 10 днів минулося, а судоустрій планетарного масштабу зробив так, що сусідня країна, не держава, сусідня країна, всі без виключення громадяни наказані. Ну, я розказую організаційно. Тобто це елемент, який ще не відбувся. Це тільки ми можемо уявити і матеріалізувати. Оце уява важливіша за знання. Ну, я коротко пройшов по назві. У нас з'ясована назва, з'ясована? Давайте я зачитаю тоді весь текст, ну, щоб потім уже по тексту, да, які там.
<clears throat> Ну, швидше. Ага.
Значить, ми, миролюбиві земляни, зрозуміли, наш дім – це планета Земля. Оригінальні кияни, ви там оригінальні дніпровці, бо ви сім'я з унікальним іменем, да? Потім кома, життєстверджуючі українці. Бо для мене захищати природню цілісність українського народу, захищати життєстверджуючу самобутність українського народу, захищати генофонд українського народу, ну, плекаючи за свої родові коріння і за світле майбутнє. Це таких три виміри, які ще треба окреслити і показати, хто за них відповідає. Це ще тільки отак, знаєте, це є образ, який треба ще наповнити реальними людьми, які будують якісь свої плани. Тому йдемо далі. Життєстверджуючі українці та унікальні по своїй суті люди нової генерації. Як ми є. Оце нове слово «ми єзмь» по-русски, «ми є» по-українськи, як ви з нами не хочете рахуватись, ви нас не сприймаєте, ми є, ви нібито закриваєте очі, що наша самобутність для вас не важлива. Але коли держава повернеться на те, що суб'єкт права має право, він реалізує це саме право, то є там самобутність корінних народів, ну, є в нашій Конституції. Тому вони мають врахувати корінні народи і його самобутність. Тому ми через самобутність корінних народів України покажемо міжнародні відносини, але в межах країни під назвою Україна. Ну, тобто, якщо кола казати держава. Тому це йде елемент, ну, якби, томи. А тепер вирішили явити. Тобто оцей елемент явити що, як, коли, з ким і куди. Це прозора, публічна, світоносна дипломатія. Тобто ми є, ми самоорганізувались, і будь-які миролюбиві, суспільно корисні ініціативи, але в прикладному варіанті люди, сценарій, ресурсне забезпечення, сроки, плоди, ми окреслили і рухаємося. Ну, тобто зараз всі по проектам і рухаються.
Так ось, через планетарний благоустрій на міжконтинентальний автентичний поступ сяйва життя світу цьому. Дві крапки. Поясню. Це розшифровка моєї авторської програми МАП «Сяйво життя». В ті часи, в 2005 році, я її зареєстрував як скорочена МАП «Сяйво життя». Але це міжнародна авторська програма, я її розшифровував. Зараз я її розшифровую як міжконтинентальний автентичний адекватний поступ. Тобто це МАП «Сяйво життя» в новому вимірі. Тоже авторський супровід, але тут я маю для себе забезпечувати ну, той супровід, знаєте, як генеральний архітектор там какого-то высотного здания или какого-то конструкции, то он отвечает за целостную картинку и за целостную реализацию, а там будет прораб на своем участке, там ведущий какого-то отдела, то есть это уже потом. Тобто тут іде реалізація авторської програми, поки ми не закінчимо всі війни. Ну, я розказую елемент, але не як людина. Я зараз з вами веду перемовини і як людина, і як частка своєї сім'ї, і частка своєї роду, і частка своєї родини, і частка нашого родоводу. Як людина, яка через рід взяв відповідальність і формує коло навколо відповідальності за родовід з ім'ям «Дорога життя». Ну, я розказую організаційно. Я і той, і той, і той. Бо, Віта, ви, наприклад, ви самодостатня людина, яка творить і реалізує свій внутрішній потенціал і намагається гармонію в душі перетворити в гармонію оточуючого світу. Оцей елемент. Але свідома рівновага внутрішнього і зовнішнього, оце вже мистецтво. Ото, тому і це майстерність, тому і мастер, тому і владика, там, архангел, там, ну, якась своя певна ну, щабелі, це щабелі збільшення відповідальності, я так даже можу сказати. Це не щабелі хто над ким і під ким. Це щабелі збільшення відповідальності. Я як людина, ну ось я так. Як рід, я вже відповідаю за цілий нарід. А як коло українських родів відповідаємо за родовод уже спільно. Оце досягти оцього колективного розуму, це ще тільки крок. Тому я розгорнув прелюдію, тепер далі бистро. Свою безумовну любов до вирішили явити світу цьому, світу із війнами.
Віта, я дивлюсь на те уважно. Ти що, свою безумовну любов до всього сущого, життєдайного та миролюбивого, але як зріле, окрилене ноосферною автентичністю людства. Я тут зашифрував слово миролюбиве, слово мір з буквою І з крапочкою, тому що двозначність у змії, ну, жало, цей язик із двома цими пелюстками, а мір в русском мірі – це і оточуючий світ, і відносини. Оцей елемент маніпуляція, та ми ж з міром йдемо, да? Оце маніпуляція, вона має піти на нівець. Тому слово мір, М велике, Р велике і І з крапочкою, розуміння, що по маркеру 2000 року українці в своїй країні живе, в нашій країні живе один український народ, за нього дбає одна українська нація, а відповідає перед нацією, перед народом одна держава. Це ділові стосунки. Ми ще до цього рівня маємо дорости. А оця безумовна любов, то свята українська земля, згідно Конституції, є об'єктом права власності українського народу. Тому нам не треба захищати ні державну цілісність, ні саму землю. Нам потрібно лише по маркеру 2000 року на базі державних кордонів України самоорганізувати український народ в межах своєї країни, весь, всіх без виключення, як народ, як одне ціле, і навести і в своїй хаті, як країні, ну, лад, і мир, і лад, і уклад, і в Європі, як цивілізації, поширити і показати, як це приклад в дружелюбній в Європі, і на всій планеті, як нашому спільному домі. Це ось три кроки. Перше, ми самоорганізуємося і для себе, і для всього роду людського, тому і безумовна любов. Ну, любов для мене підсумку першої частини – це любов, це справа достойних. Тому ми пройшли тільки сьогодні перший пункт, да, і прелюдію. Тому я хотів би записати ще другу нашу зустріч, щоб ми його упорядкували і сформували, що не зрозуміло зараз по першій частині, задавайте питання. І ми підводимо підсумок першої нашої зустрічі.
<clears throat> Так, у мене питання виникло, якби замість слова через рід, через там ще когось, використовувати слова від роду, замість бути відповідальний за рід, а бути дієвим від роду, дієвим, рішучим, замість через рід бути відповідальним за щось чи перед родом відповідальним. Як би так.
Ну, Давайте так, є така пропозиція, так як в регламенті, давайте, щоб підсумок перший робити. В регламенті Верховної Ради є правила, що, ну це регламент, це правила роботи Верховної Ради як інституції. То різні фракції узгоджують тему на видання, що треба на наступний тиждень, ну, що обговорюємо. І вони спочатку працюють в комітетах. Тому, коли мова йдеться прийняти в цілому, щоб один родовід з ім'ям дерево життя, то це значить прийняти в цілому пакет. Я сьогодні хотів би завжди. І далі уже ми, робоча група, працюємо додаток 2-3 до цього контенту, і ми починаємо редагувати. Тому і питання організаційного характеру набрати сюди мінімум 20 сімей з оригінальним іменем і одному із членів цієї сім'ї дати право редагувати файл. Ну, тобто я беру ваш gmail.com електронну адресу, я її додаю туди як цей файл з правом редагування, і тоді, коли нас буде 20 сімей і 40 громадян України, або це може сім'я українців, там, ну ви зрозуміли, то один громадян України, а другий не України, вони там обоє громадяни Польщі, ну це таке. Тобто тут предмет розмови, що ми 40 українців зберемо. І право буде у 20 ну, змінювати. Тобто кожен із нас буде змінювати. Тому сьогоднішній перший підсумок нашої зустрічі прийняти в цілому, що ми гуртуємо і людей, як свідомої частки народу і людства, тобто українці по всій планеті, і сім'ї, і людей як українців, і сім'ї наші українські, і родини, і роди навколо одного родоводу з ім'ям дерево життя. Все. Тобто тут приймати в цілому, ми сьогодні, ви як сім'я Маяк Благості, приймаєте в цілому. Ну а далі той, хто хоче долучитися, він бере цей контент, каже, о, да, ми почули, ви розповсюджуєте інформацію, я це беру так, ОБС-технологія, одна бабка сказала. Ну тобто із вуст в уста. <laughs> Це сама краща реклама. Ви поширюєте інформацію через своїх людей, тільки ви довіряєте, які можуть вже дозріли до самобутності своєї сім'ї, як з іменем, да? І тоді нас збереться 20. 20 сімей, але 40 українок і україночок. Ось таким шляхом на цьому етері я хотів би, щоб ми сьогодні головна частина. Це перший нормативний документ. Він не то, що ми зараз ми втонемо в цьому всередині.
Можна сказати миру мир, ну і що це дасть? А тому дав текст, там були кнопки, ну, цей характеристики. Перше, проявляти безумовну любов до всіх, без виключення на планеті, як нашому спільному домі, але через один наш родовід сім'ям на дорога життя. Ось коротко. Давайте ми зробимо підсумок. Тоді в завершення хотів би почути сім'ю із Дніпра миролюбивого з ім'ям Маяк Благості, ну, якось підсумково таку, давайте робити тезу, так як я відповідав на тлумачення, але сконцентрував на те, прийняти в цілому, а далі будемо далі рухатися. Прошу Михайла, прошу Віта, ну, якось дати закінчену нашу гармонію, закрити сьогоднішній етер от на такій позитивній ноті від вашої сім'ї, але в два голоси. Прошу.
Так, як основу ми приймаємо
На цьому, <laughs> як сказати,
етапі.
на цьому етапі все зрозуміло. Дякую.
Дякуємо.
Все. Тоді давайте такі якісь, дайте посил духовного пенделя всім іншим, які будуть дивитися, якийсь такий позитив в оптимістичній ноті. Прошу дати якийсь такий меседж. Ну, для мене, і хай буде те, що повинно, як з нами, як через нас, так завдяки нам. Це мій меседж, який я постійно повторюю в кінці. А тепер ви можете сказати щось своє.
Так як нам прийшло ім'я сім'ї Маяк Благості, так ми і проявляємо, і розповсюджуємо, і пропонуємо кожному із учасників теж прислухатись до нашого звучання і відчути теж благость в своїх душах і також в сім'ях.
Віточка, скажи ти що, Віта. Бо жіночі для мене важливо, жіночі також. Віта.
Підтримую. <laughs>
Все, тоді гарного вечора, да, до побачення. Ну і так, з нами Бог. Коли з нами Бог, то тоді хто проти нас? <laughs> Всього найкращого, да, кінець зв'язку.